Підготовка до всеукраїнських змагань. Кікбоксери СК «Кемпо» розпочали другий етап тренувань для участі у двох турнірах. Наприкінці вересня у Хмельницькому відбудуться змагання Кубку України з кікбоксингу WAKO, а згодом у Тернополі – Чемпіонат України серед ДЮСШ. Один раз на тиждень всі спортсмени клубу тренуються у ФСК «Олімп». 22 вихованця «Кемпо» представлятимуть збірну в категоріях дорослі, кадети та юніори у п'яти дисциплінах кікбоксингу.
У меня такой принцип. Даже после года тренувань я уже выставляю на чемпионат области. Даже если это новичок, скажем так, еще не готов, то так как я главный судья, я делаю отдельные пары для них, чтобы они уже, ну, получили какой-то навички, опыт. Бо тренування – це одно, а змагання – це дуже-дуже друге. Діточки, конечно, да, с ними нужно говорить, с ними нужно общаться и налаштовывать их на именно не победу, а на отработку техники, отработку того, что тренер хочет от спортсмена. Победа – это добре, но самое главное – это участь в змаганнях. Участь в змаганнях – это опыт, это навичка, это уверенность в себе. И в майбутньому этот ребенок уже выходит на змагання любого уровня, уже подкованный, подготовленный.
Підготовка до змагань всеукраїнського рівня триває майже 3 місяці. Збірники не переривають тренування на канікулах. На різних етапах тренери додають силові навантаження та збільшують кількість занять.
Добавляються вправи на вестибулярний апарат для розвитку, щоб дитина витримувала більше нагрузки. Міняється план трохи, міняється тайм по спарринг-партнерам, увеличивается время спаррингов, количество спаррингов, и они все заходят свежие. Сначала идет физика, потом идет догонка техники, и потом работа в парах, подготовка уже спарринги. Техника ведения боя, тактика.
У вас поїдуть саме маленькі ваші вихованці, так?
Так.
Які у вас сподівання від цих змагань, ну, від дітей? Як ви їх налаштовуєте?
Вигравати, тільки вигравати, тільки перемога. Вони роблять складну роботу. Ми дуже стараємося, щоб все змогли зробити.
Я захотіла ходити на кікбоксинг, тому що я побачила, як всі ходять ну, на відео телефоні, бачила, як всі ходять на кікбоксинг.
І мені захотілося теж піти туди, і мені дуже сподобалось. Перше, коли у мене були перші змагання, ми були в Южному, де ДК, там був зал. Ми там були два рази. Я хвилювалася, але перестала і пішла змагатися.
У категорії дорослі на змаганнях виступатимуть тренери СК «Кемпо». Кікбоксери зазначають, що хвилювання перед виходом на татамі присутнє завжди. Налаштуватись допомагають настанови тренерів.
На ці змагання я планую вийти новим спортсменом, більш акцентувати на силу та на виснажливість. Також треную, скажімо так, виконую вправи на рух і на силу удара. Скільки б ви не виходили на високі змагання, у вас буде тремор. Тому це з часом проходить, але не на 100%. Тому потрібен дуже гарний тренер, який вас буде мотивувати, і потрібно мати досить високий моральний дух, щоб виходити і виконувати все на 100%.
Що тобі допомагає особисто?
Особисто мені допомагає тренер та музика. Я слухаю музику перед виходом в ринг і виступаю на всі 100%.
Яку саме?
Англійську по типу It's My Life, можливо, із фільмів Рокі. Ось це мене мотивує, і я виходжу класно на бій, виступаю і все, перемагаю.
Під час тренувань в Олімпі кікбоксери Кемпо відпрацьовували показові номери. Їх продемонструють на спортивному святі до Дня фізичної культури та спорту.